Складових безпечного життя.
Їх було п'ятеро. Влад вмів писати та читати. Кароліна розуміла мову акваріумних рибок. Ліза була дуже винахідливою. Аделіна вважала, що вміє думати. Аня влучала в саме яблучко.
Влад, як ти вважаєш, в мене гарні ноги?
Гарні, але швидко закінчуються. А для рятувальників ноги найголовніше.
А чому саме ноги?
Ну, по-перше, чим довші ноги, тим більше зріст. Е, і по- рятувальникам треба швидко бігати, щоб людей з біди визволити. А це значить що?
Що?
Що? Значить, що у любого кошеняти шансів на порятунок більше.
Що працюєте?
Працюємо, працюємо. Не залишайте дітей без догляду. Будьте обережними. Не залишайте дітей без догляду.
Море, море, мир бездонный, белый шелест, он прибрежный, над тобой
А наступну інформацію бажано запам'ятати.
Как в лесу, лесу зеленом, где шумят дубы, собирала на поляне девушка грибы. Набрала грибов, и надо ей домой идти, да тропинку нелегко найти. То валежник, то седые кочки, то трава густая.
Ти знайшов щось?
Ні одного гриба немає.
Дивись, дівчата, як багато грибів вони назбирали.
Бачу. Привіт, дівчата.
Привіт, хлопці!
Як у вас справи? Гриби збираєте?
Так.
А ви знали, що вони отруйні?
Чому це?
Перш ніж збирати гриби, треба вивчити, які можна збирати, а які ні.
Да годі, ми думали, і так зілля.
Ні, ні, ні. Викидуйте їх.
Доведеться. Вся праця на смарку.
Так. Що ж поробиш? Дурні, не знають, що. Перш ніж збирати, треба знати, які ти збираєш гриби. Нічого не розуміють. А ми то знаємо.
Как?
І останнім гвинтиком в нашому складному механізмі є секрети пожежі.
Через сотні і тисячі років на планеті прокладений мій слід, займаючись від іскри будь-якої, викликаючи пожежі світові. Пожежа, гримлять дзвони, пожежа, спалю я все дотла, пожежа, що іскра, чекай мене, стихія я, я вождь вогню, пожежа.
You think you know me.
Засідання починається. Ну що, ледарі та розгільдяї, вас стає все більше, а толку менше. Ті, хто пішов на спочинок, Скіпа і Лампада, віддавали під мою владу цілі міста. А що тепер? Що тепер, я вас питаю? Якісь жалюгідні квартири, зрідка цілі будинки і все?
Ну, ваше величносте.
Так, так, багаття, я пам'ятаю. По зрівнянню з минулими століттями твоя робота покращилася. Все більше і більше безладних відпочиваючих, яким начхати на те, що після них залишиться. Сміття після себе вони прибирають вогнем. Так що з лісовими пожежами все в порядку.
Дым сигарет с ментолом, пьяный угар.
Смію зауважити, ваше величносте, і я цьому чимало посприяв. Спритно падаючи на мох і суху траву, я своїм маленьким вогником можу роздути торфяні і лісові пожежі.
Так, так, містер Сигарета, я пам'ятаю. Але з вашим то талантом ви би могли зробити набагато більше.
Сигарета є джерелом більшості пожеж з фатальними наслідками, адже побутова пожежа згубна для людей, в першу чергу отруйним димом від палаючих синтетичних матеріалів. Щорічно гинуть люди або отримують серйозні травми.
А, зрадники завітали? Толку-то від вашої постави, якщо з вас головоломки складають і будиночки будують. Ви перетворилися з джерела пожежі в будівельні колоди. Діти з вами грають, але зовсім не так, як раніше. Ганьба!
Ваше величносте, ви несправедливі. Ми намагаємося, і якщо нас запалюють і кидають, то ми робимо свою справу. А Найчастіше ми летимо в попільничку, на асфальт або в урну. Тому доводиться задовольнятися лише вигоранням урни.
Всім нелегко, проте ніхто не ниє. Геть з очей моїх.
Дозвольте сказати мені, я, звичайно, новенька, і досвіду в мене замало, але придумала багато оригінальних способів влаштування пожеж, всякі забуті праски, паяльники, обігрівачі, поставлені поруч з легкозаймистими матеріалами.
Це не ново. Цим ти вже сто років зловживаєш. Не бачу нічого оригінального.
Стоп, стоп! А відомо вам, що проводка старих будинків, просто кажучи, більшості будинків, не призначена для такої кількості електроприборів.
А толку-то?
А те, що проводка легко нагрівається і возгоряється, і тут же вода не допоможе, а люди зовсім не замислюються про наслідки. Вони хочуть, щоб нас у них було якомога більше в кожній квартирі. Тому ми проводимо пожежу з квартири в квартиру.
Хм, непогано.
Але це ще не все. Ми можемо возгорятися і навіть вибухати.
О, вибухати? Це вже добре. А хто намагається укритися від моїх всевидящих очей? Кухонна плита. Ну, подивимося, що ти мені скажеш.
А що сказати? Коли звалася я піччю, було простіше. Вуглинку трохи далі викинеш з нещільно закритої заслінки, ось тобі вже і пожежа. Так ось, братик камін з Європи завітав, в моду входить.
Ти мені краще про міста розкажи.
Е, Про міста. У містах складніше буде. Мене у металолом одягли, так що важко залишатися включеною стільки часу. Ну а якщо електрику підключено, тут мої старання даром не пропадуть, підпалюю помаленьку.
Ой, скромниця. А хто газові вибухи влаштовує? Просто чудові вибухи при витоку газу.
Що є, то є.
Тепер всі наші секрети будуть відомі дітям, і в нас більше не буде шансів влаштування пожеж.
Якщо десь загориться,
Якщо щось задимиться,
По тривозі, як один,
подзвоніть у сто один!
Лиха завжди мати зможе ми від біди, бо з нами ти в безпеці, ДЮПР назавжди. По тривозі подзвоніть сто один, пам'ятайте, з вами помічники, все точно буде добре, ми рятівники.